Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії голова вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергію Івановичу.
Доброго здоров'я.
Тож, про що сьогодні будемо говорити? Яка тема нашого сьогодні відео? Будь ласка, вам слово.
Ну, зараз для початку ми коротко обсудимо попереднє питання, бо там деякі <clears throat> підписчики Захар Беркут. Ну, Захар Беркут це був національний герой, а це, видать, якийсь ревізор собі присвоїв, не годиться. Про банки. Я в попередньому відео я не рекламував Приватбанк, а я рекламував те, що є чинне законодавство в Україні, яке потрібно виконувати не тільки на низу людям, а й керівникам Укрзалізниці і нашої держави. Ну, ті, що вище, їм наплювати на закон, я бачу. І ось після тих листів, які я писав по поводу примушування в певні банки вступати, прийшла відповідь на мій лист, який я направив на Іванінова, члена правління. І в йому я одну фразу тільки <clears throat> з його скажу. Значить, один витяг, який вони написали. Всі працівники товариства є рівними у правах, зокрема щодо вибору банку для зарахування заробітної плати, та не можуть бути примушені до певних дій, які не передбачені законодавством. Тому в додатку направляється до відома інформація. Ну, тут вони мені таблицю ну, мене це не цікавить. Таблиця, що показує, що які банки більше беруть за перерахування грошей, які менше. Мене це не цікавить. Крадуть більше в Україні. Тому вони підтвердили те, погодилися з тим, що працівники самі вибирають банк, куди їм потрібно перераховувати кошти.
Тобто вже примушувати людей не будуть, так?
Да, примушувати вони не мають права цього робити. Люди можуть у банк, через банки зарплату, можуть по пошті заяву написати, щоб перечислили, можуть зарплату в фонд миру чи іще куди-небудь нашим захисникам перечислити заробітну плату. І їм адміністрація повинна, згідно статті 24 Закону про оплату праці України, перерахувати безкоштовно, тобто за рахунок роботодавця, ту зарплату, куди потрібно. Це одне таке питання. Значить, подальшому прийшла телеграма. Член правління теж, Носулько, направив таку телеграму на ознакомлення локомотивним бригадам. Значить, в чому суть справи яка? В 11.01.26 на станції Коростень-Подільський, регіональна філія Південно-Західної залізниці, значить, пострадала локомотивна бригада під час обстрілу шахедами.
Ну, практично треба було цій локомотивній бригаді, тобто членам правління, подякувати локомотивній бригаді, допомогти їм, значить, в лікуванні цього. Але тут телеграма в такому ракурсі, що локомотивна бригада порушила всі правила і винувата. Залишили винувату локомотивну бригаду в цьому. Так от, я сам пропрацював машиністом. І отам Захар Беркут пише, що з якогось погріба я виступаю, нічого подібного. Я зараз прийшов, ось ремонтував токарні верстати в депо. 38 я років пропрацював машиніст. Подивіться на руки. Я їх відмити не можу. І оце кожного дня таке. Тому що токарні верстати в депо ще стоять у нас з 36, 1936, 38 року. Один 73-го стоїть. І коли Діденко приїжджав із Персовським, я вам скажу, що Персовський у мене 2 часа літом побув тут у профкомі. Спасибо йому за те, що не поцурався, приїхав після того, як я про Комишина виступив, що єдиний був. Персовський був і привіз з собою ж Діденка. І коли я сказав, купіть хоч один нормальний токарний верстат, ми не можемо нічого виточити у нас. Все вже негодне, його вже 100 разів перебирали. Він каже, Діденко, так він же вам кожен постійно должен точити болти, він не повинен зупинятися. Та вибачте, що це за керівник? Стоїть он електровоз, наприклад, йому треба болт виточити моторного колісного блоку, КМБ. Болт треба виточити. А в нас немає. Другі депо теж проблема повсюди, ви бачите, що твориться. І за цього болта він стоїть один день стоїть, другий день. Каже, везіть в Гребінку, везіть в Лозову, везіть в Полтаву, везіть ще куди. Та там такі самі верстати. Сталінські стоять. Або ті, що трофейні попривозили з Германії.
І це локомотив через один болт стоїть, простоїть стільки днів.
Да. Він за оці 2-3 дня простою, він може заробити на 4 токарних верстати, перевозячи поїзди. А їх постійно дефіцит, і з кожним днем все менше і менше, тому що москалі б'ють. Так от, що у нас в даній телеграмі? В чому вина ж локомотивної бригади? Станції Коростень-Подільський не повідомила локомотивна бригада ДСП про випадок відмови приладів контактної мережі. От. Чим порушила вимоги? Ну, найдуть, ви знаєте, завжди стрілочник знаходиться. Та не здійснила операції щодо закріплення складу поїзда. Тепер для тих, хто не понімає, я об'ясняю. Як машиніст, почти з 40-річним стажем, який провів більше 15 тисяч поїздів провів за своє життя, як вантажних, так і пасажирських.
Щоб закріпити поїзд на станції, потрібно повідомити ДСП. ДСП вже втекла у бомбосховище.
Сховище.
А в бомбосховищі до цього часу не зробили пункт, пост, з якого можна керувати станцією. Це давно потрібно вже було зробити. Вагонники теж, які потрібні закріпити поїзд, повинні теж спуститися. Вони вже сидять в бомбосховищі, бо тривога.
Бомбосховище.
Залишається на станції одна локомотивна бригада з поїздом. Є станції, наприклад, станція Знаменка, де 13 башмаків треба вложити, локомотив не вдерже поїзд. Відключилася напруга в контактній мережі. Тепловоз ще гуркотить, кача поїзд. Відключилась напруга в контактній мережі. Все зупинилось на локомотиві. Компресор не качає, воздух виходить. Що починають хлопці оці два, що сидять в кабіні? Вони думають, як цей поїзд закріпить. Вони тягнуть свої башмаки, біжать, закріплять поїзд, бо він може піти. Він простоє 15 хвилин, а є станції, на яких забороняється навіть незакріпленими більше 20 хвилин стоять. Він вийде в воздух, повітря виходить, і поїзд покотився. І знову локомотивна бригада буде винувата. У нас був конфлікт влітку минулого року, коли відмовились наші машиністи під час тривоги маневрові виконувати роботу. Приїхав тут один із замов з регіональної філії і почав воспитувати наших, думав, що ну тут він трошки не розчитав, що тут профспілка така і хлопці такі в мене, що перегризуть. Коли наші почали наїжджати, хлопці на його, він перевернув, сказав, чергова по станції винувата в тому, що було. Тобто, є документ, ось куча тут разів, я перечитав його, ну, кругом конкретики ніякої нема. Абсолютно так написано вилами по воді, куди, що і як. А локомотивна бригада стається заручником цього. Тут взагалі написали, <laughs> не відійшла. Коли локомотивна бригада в телеграмі почула, що наближається шахед, вона не покинула локомотив та не відійшла від нього на безпечну відстань. Ну, ви зрозуміли?
Ну добре, а якщо вона покине локомотив, то вона ще буде винна в тому, що локомотив із вагонами покотиться.
Ну, вона почула, ну шахед, якщо вже гуде, вже все, ти вже нікуди не побіжиш. Він шарахне зараз через 2 секунди. Через 2-3 секунди він шарахне. Куди вона побіжить? Вона буде бігти, ще хуже буде. Так хоч желізо локомотива спасе якось від осколків оцих. Я бачив, у нас ось було тут, розгепали теж в нас. Осколки летіли бог зна куди.
В електровоз он стоїть, вигнувся у метерку, обшивка, кузов загнувся. Це діло. Ну навіщо писати людям? Я розумію, що ці люди далекі від Укрзалізниці. Члени правління, я дивився, ну там мало залізничників, немає. Чому то професіональних залізничників управління Укрзалізниці ніхто не пускає? Там хоч головою думати можуть. А тут отак телеграму, да, я відкинув з себе всю вину, а зробимо локомотивну бригаду винуватою. Вони лежать напівживі в реанімації, локомотивна бригада. Нема ніякої конкретики. От ревізори. Оце ваша робота, ви інструкцію повинні зробити. В даному випадку, що робити.
Як повинна діяти локомотивна бригада, так, в таких ситуаціях?
І пойміть. Да. Да, як локомотивна бригада, ну пойміть, до сих пор. Я це казав ще рік назад, 2 роки назад, що не давайте якусь інструкцію робіть. Вони не роблять, вони шаряться, де б то здають гроші і так далі. Оце тут така ситуація. Тобто, давайте зробіть конкретно, що робить, куди кидатися. Чому чергова по станції немає у якомусь бомбосховищі не облаштовано місце? Є же такі міста, що зроблені вже командні пункти в бомбосховищах. Зробіть чергові. Чергова сидить в любу минуту, вона її в першу чергу бабахне. У Знам'янки ж бабахнуло там. І бабахкали і в нас тут, і повсюди. Що робить в даній ситуації? Напишіть великі уми, а не обвиняйте локомотивну бригаду. Вони зробили все правильно, вони не кинули поїзд. Вони не кинули, тому що він був не закріплений.
А в таких ситуаціях скільки потрібно часу, щоб закріпити локомотив в локомотивній бригаді?
Ну, десь до 15 хвилин. Локомотив закріплюється бистро, локомотив, ну є же поїзд ще. Повинні вагонники закріпити башмаками поїзд. Я ж назвав, що на станції Знаменка на 13 башмаків уложить, щоб він не покотився.
Тобто за цей період часу можна не те, що
Та вже та 100 шахедів прилетить за цей період часу. Хто зна, ну шахед шахедом, а ракети. Ракета ж дура, вона ж її не бачить. Шахед, чуєш, гуркотить і ще де-то. І то він недалеко вже. Я їх бачив, так що нам насипали тут, будь здорові, насипають. Так що давайте, чиновники, щоб такі позорні документи не виходили до нас. А робіть їх, тому що ми будемо все висвітлювати і розказувати. І який би нам Захар Беркут там не розказував, що в погребі там сидите чи де. Ніякого ми погребі не сидимо. Я за весь оцей військовий стан, що у нас в Україні, я жодного разу в бомбосховище не ховався.
Так що будьте здорові і не позорте нас отакими документами. Тому що машиністи, як казав колись нині покійний Рисований Валентин з Полтави, хороший лідер був профспілковий. Він казав колись Владимир Петрович Кулішов, це дуже хороший начальник главка був. Він йому казав, що, каже, машиністи і помічники це бувші троєчники, каже. І робіть їм інструкції такі, щоб вони їх розуміли. Мало хто з вищою освітою. А це всі середня спеціальна освіта. Так що робіть таке, щоб нам не стидно було із-за вас, керівники Укрзалізниці і інших ревізорських апаратів.